Дональд Трамп просто хоче завершити війну, йому не цікаво те, як це буде закінчуватися для України, як це буде наслідки мати для наших національних інтересів, то після зустрічі з Володимиром Зеленським Дональд Трамп написав, що розмова була дуже цікавою і теплою, але він порадив зупинити вбивства і укласти угоду. Також Трамп заявив, що Україна та Росія повинні зупинитися там, де зараз стоять. Такі слова багато хто сприйняв як натяк на можливу заморозку війни. Так от, пане Юрію, як ви розцінюєте цю заяву? Чи може це свідчити про зміну підходу Заходу до українського питання і чи є ризик, що тема завершення війни перейде у формат примусу України до компромісів, які не відповідають нашим національним інтересам?
Ну, я ж тільки що якраз пані Дар'ї казав, що нас Трамп примушує до швидше всього компромісів по переговорах з Путіном, тому що Путін говорив по телефону з Трампом. Трамп почув все, що хоче, свої хотілки Путін, доповів це все українській делегації, вони це все почули. І тоді Трамп запитав, як ви на це дивитеся, на які поступки ви готові піти? Чи готові ви піти на поступки по Криму, по чотирьох областях, по Конституції, по НАТО, по базах НАТО, по ядерній зброї, по російській мові, по російській православній церкві? Ну, я думаю, що Зеленський йому на все на це відповів, що це все червоні лінії, і ми на ці компроміси ніякі не підемо. Ми максимум, що можемо бути і повністю погоджуємося, це на зупинку бойових дій по лінії бойового зіткнення, яка склалась на сьогоднішній день. І якщо Трамп хоче завершення війни, то він мусить примусити Путіна припиняти війну саме по лінії бойового зіткнення, така, яка є станом на сьогоднішній день. Але це повністю не влаштовує Путіна. І тому Трамп далі тиснув на Зеленського, щоб Зеленський проявляв компроміс, договороздатність, як в очах Трампа, як він собі це уявляє, що Україна має піти на поступки, давайте поділіться своїми територіями, умовно кажучи, як Віткофф колись сказав, що вся проблема в Україні, бо вона не хоче розставатися своїми чотирма областями і не хоче визнавати Крим російським, де-факто і де-юре. Ну і під цим тиском, безумовно, Путін здійснює тиск на Трампа, Трамп на Зеленського, ну і от така от недоговороздатність загальна вся відбувається. Ну, ми це очікували, тут немає ніякої сенсації, все було зрозуміло, що Трампу до лампочки наші національні інтереси, він буде далі тиснути на Зеленського, хто перший дрогне, хто перший проявить слабкість, хто піде на компроміс. Це повністю влаштує Білий дім, вони будуть рукоплескати, що Трампу вдалося примусити одну із сторін до компромісів, і мирний договір нарешті тимчасовий підписаний. Ну, це не мирний договір, це пауза в війні, поки Трамп залишається на цій посаді до 29-го року. За ці 3-4 роки Росія знову підготується, мобілізує весь свій ресурс і свою людську біомасу для нового чергового нападу на Україні, коли Трамп піде, наприклад. Хоча Путін не може знати, хто буде наступним президентом Сполучених Штатів Америки, але він може розглядати кандидатури, які гіпотетично можуть балотуватися і бути обраними президентами США замість Трампа. Ну, по Джей Ді Венсу і Марку Рубіо це з республіканців вже зрозуміло, а по демократах це, наприклад, може бути губернатор Каліфорнії або ще хтось один-два, які Росія також знає, хто це може потенційно бути. Ну і не більше, там не таке велике коло, що якісь несподівані зайчики вискочать і стануть президентами Сполучених Штатів Америки. Ну от до цього нас і примушують.
Але також обговорювалися питання можливої поставки далекобійної зброї, зокрема ракет «Томагавк». Але остаточного рішення знову ж таки не ухвалили. Пане Юрію, як ви думаєте, які можуть бути основні причини затримки або невирішеності цього питання з боку американців? І як ви загалом оцінюєте результат проведеної зустрічі?
Ну, ніяких затримок насправді немає. Всі повинні розуміти, я це казав в усіх інтерв'ю ще місяць назад, що тема томагавків роздмухується Вашингтоном і Києвом виключно для тиску на Путіна, на Кремль, на Росію, щоб вона сіла за стіл переговорів, щоб примусити її темою залякування шантажем і блефом поки що навколо томагавків, щоб вона припинила вести бойові дії. Примусити її по лінії розмежування домовитися про припинення бойових дій і сісти, підписати будь-які мирні переговори, провести і підписати мирний договір, тому що Трампу абсолютно до лампочки, який буде цей мир, на яких умовах, хто кому там поступиться, хто чим пожертвує, хто там більше капітулює, хто там менше капітулює. Йому основне отримати свою Нобелівську премію і замалюватися, війти в історію, як ніби він великий миротворець. Ну, безумовно, у України інші національні інтереси, і нас особисті егоїстичні ілюзії Трампа менше всього повинні цікавити, і ми маємо менше всього іми перейматися. Ми повинні боронити свою країну, свою територіальну цілісність, свою незалежність, суверенітет з використанням всіх можливих засобів і знарядь, які ми тільки можемо придбати завдяки європейській допомозі. І якщо США нам готові продавати свою зброю, скажімо, ракети «Баракуда» або 3350 ракет «Ерам», і при які швидше всього жодних проблем поки що немає, напевно, я так сподіваюся, ми їх отримаємо або вже починаємо отримувати в цей час, і в найближчий час ми їх застосуємо, то тут якби немає питань за гроші Європейського Союзу.
І окремих країн-членів НАТО, то з томагавками це набагато важче. Трамп сам сказав, що він, по-перше, поки не проведе особисту зустріч з Путіним і не отримає від нього відповіді на свої запитання, наскільки Путін готовий вести мирні переговори, насправді не затягуючи і реально зупинятись по лінії бойового зіткнення, до цієї зустрічі ніяких ракет томагавків ніхто нікому давати не буде. Ну і в останнє, в цій вчорашній перемові, що Трамп сказав, що, можливо, нам взагалі не прийдеться застосовувати і передавати, продавати комусь ракети томагавку, можливо, все вдасться врегулювати політико-дипломатичним шляхом. Тому це ще раз таки підтверджується, що тема томагавок роздмухувалась в українській і американській пресі тільки для того, щоб примусити Путіна погодитись на якусь зустріч. Але для цієї зустрічі між Трампом і Путіном спочатку буде зустріч на нижчому рівні між <clears throat> держсекретарем Джей Ді Венсом, Марком Рубіо, держсекретарем, і Віткофом, спецпосланником Трампа. З російською, швидше всього, це буде Лавров, міністр закордонних справ, і Юрій Ушаков, особистий радник президента Росії. І вони в цій розмові почують і побачать, чи Росія щось змінилося за два останніх місяці після повної, абсолютно провальної, катастрофічної зустрічі Трампа з Путіном на Алясці в Анкоріджі, чи це готується повторення такого самого провалу в Угорщині, яке Трампу взагалі не потрібно.